Лицемірство принца Вільяма у питанні Епштейна стало більш очевидним, ніж будь-коли, на тлі візиту Трампа до Великобританії. Лицемірство на троні, як королівська сім'я балансує між політикою, скандалами та громадською думкою. В останні дні британська королівська сім'я знову опинилася в епіцентрі уваги, і, як це часто буває, не найприємнішим чином. Візит Дональда Трампа до Великобританії, на тлі спливаючих подробиць про зв'язки його адміністрації з Джефрі Епштейном, висвітлив дивовижну подвійність в поведінці принца Вільяма і, в більш широкому сенсі, всієї королівської сім'ї. Мене, як людину, яка давно спостерігає за еволюцією монархії в сучасному світі, це змусило задуматися про тонку межу між дипломатією, мораллю і необхідністю збереження іміджу. Королівська родина, дипломати чи моральні авторитети. Традиційно, британська монархія сприймається як символ стабільності, спадкоємності і, що важливо, моральних цінностей. Однак, в останні роки ця роль все більше піддається сумніву. Скандали, пов'язані з принцом Ендрю і його зв'язками з Епштейном, вже серйозно підірвали репутацію сім'ї. Тепер же вітання Дональда Трампа, людини, обвинуваченого в зв'язках з тим же злочинцем, виглядає як мінімум дивно. Що тут відбувається? Я думаю, справа в тому, що королівська сім'я, перш за все, є інститутом, призначеним для підтримки політичної стабільності. Вони не можуть дозволити собі висловлювати особисті політичні погляди, особливо коли мова йде про лідерів інших країн. Однак це не скасовує їх відповідальності перед суспільством, яке очікує від них хоча б натяку на моральну позицію. Подвійні стандарти: Вільям проти Ендрю, Вільям проти Трампа. Принц Вільям, як спадкоємець престолу, завжди прагнув до більш прогресивної та сучасної ролі в монархії. Він активно просуває екологічні ініціативи, підтримує психічне здоров'я та виступає за соціальну справедливість. Його публічна дистанція від принца Ендрю після скандалу з Епштейном виглядала як чіткий сигнал про неприйняття подібних дій. Однак тепер, вітаючи Трампа, він ризикує втратити довіру тих, хто бачив в ньому символ змін. Це виглядає як лицемірство, особливо на тлі його люті щодо дій Ендрю. Хіба не принципово, з ким ти спілкуєшся, незалежно від політичної кон'юнктури? Я пам'ятаю, як ще в юності спостерігав за візитами іноземних лідерів до Великобританії. Тоді монархія здавалася мені неприступною фортецею, символом вічності і непогрішності. Зараз же я бачу, що це складний і крихкий інститут, який постійно повинен балансувати між різними вимогами і очікуваннями. Ефект «нічия дівчина», очікування і наслідки.
Вихід мемуарів Вірджинії Джуфре «Нічия дівчина», безсумнівно, матиме величезний вплив на громадську думку. Ці спогади, в яких вона детально розповідає про свій досвід, можуть ще більше посилити репутаційну шкоду, заподіяну королівській родині. Що стосується принца Вільяма, я думаю, що він повинен бути особливо обережним у своїх подальших діях. Йому потрібно продемонструвати, що він справді відданий принципам моралі та справедливості, а не просто використовує їх для політичних цілей. Що далі? Рекомендації для королівської родини. Я вважаю, що королівській родині необхідно переглянути свою стратегію взаємодії з громадськістю. Ось кілька рекомендацій, які, на мою думку, можуть допомогти їм зберегти довіру. Прозорість – необхідно бути більш відкритими щодо своїх зв'язків і відносин. Визнання помилок – якщо були допущені помилки, необхідно визнавати їх і витягувати з них уроки. Активна позиція – королівська сім'я повинна проявляти більш активну позицію в питаннях моралі і справедливості. Соціальна відповідальність – необхідно активно підтримувати соціальні ініціативи та допомагати нужденним. Використання платформи – необхідно використовувати свою платформу для просування позитивних цінностей та натхнення інших. Особистий досвід – роздуми про роль монархії в сучасному світі. Я пам'ятаю, як у дитинстві мріяв стати лицарем і служити королю. Зараз я розумію, що роль монархії в сучасному світі набагато складніше, ніж я уявляв собі тоді. Це не просто символ влади і престижу, це інститут, який повинен адаптуватися до мінливих умов і вимог суспільства. На закінчення, я хотів би сказати, що майбутнє британської монархії залежить від того, наскільки успішно вона зможе вирішити свої репутаційні проблеми і відновити довіру суспільства. Принц Вільям, як майбутній король, відіграє в цьому ключову роль. Йому необхідно стати не просто монархом, а лідером, який надихає і веде за собою. Лицемірство і подвійні стандарти – це шлях до краху, а чесність і відкритість – запорука довголіття.